Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буде робити Юра сільотку. Е, Зараз це у нас морожена сільотка. А чого вирішили показати цей рецепт? У нас там є на каналі рецепт теж сільотки, теж вона смачна виходить, але це рецепт вироботений роками, це одне. А друге, що він якось так приловчився, що робить отаких здорових дві сільодини в такому маленькому лоточку. Зараз будемо робити. Буде робити. Давай, починай.
Да, я начинаю. Значить, получается, що я знайшов рецепт такий, я прежде чем його виставляти, я попробував пару раз.
Не один раз.
Попробував несколько раз, і що воно получается? Це провірений рецепт. Ми пробували скумбрію і селедку. Ну, скумбрію, ось тут в мене воно, в принципі, і написано, оцей рецептик, я тут його написав. Скумбрія в пряном рассоле. Дело в том, що получается яка ситуація. У цьому рецепті треба скумбрію э, потрошить. Разрезать животики, видаляти внутренности, промывать, резать на кусочки и мариновать в цьому рассоле. Дело в том, що получается, сейчас скумбрія, ви прекрасно знаєте, вона рихла, вона переморожена, вона це. І вона так, як губка напітує солі, оцього розсола, коли вона випотрошена, що її практично не чувствуєш вкуса, вона просто-напросто солена. Та і все на все. Я пішов по другому путі. Хоча во всіх рецептах пишуть, ви потрашуєте, ріжте на кусочки і маринуйте. Ні, то не діло. Ми беремо, значить, так. Попервах я варю розсол, ось отакий ось. Оце розсол готовий, він уже остив у мене. Всього-навсього.
Рецепт, рецепт розсолу я напишу в описанні.
Всього-навсього беру літр, літр води, літр. Раніше беру і два, і три літри, от кацапорися, поки воно остине. Пішли по-простому. І отаке судничко. Хазяйка показала, все. А зараз просто-напросто, е, що я делаю? Всі це прекрасно всі знають. Оцю голову зараз убираємо. Я її вирізаю акуратно. Голову. Вот так ось. Мы обычно клееночку подстеляем. Ну, о, все. Убираю голову. Убираю, ну, жабра. Це ви всі прекрасно знаєте, що вони дають горіч. Це я уберу зараз. Потихеньку, не спеша, то я щось так починаю нервничати на камеру, вживу. О, все, це я убрав. І беру отак ось оцей хвостик.
Подожди, приміряй. По цьому полотку.
Полотко, ось дивіться, що робиться.
Ось якраз по метки.
Оцей хвостик, тут їсти нема, що це не цей. Ось це я відрізаю напрочь. Воно не треба. Ще отак оцей кусочок, де, щоб не затронути кишечник.
Тут може бути ікра.
Угу.
А ікра, м, ну, молочко я не люблю.
Молочко.
Може, хто і любить, але тільки не я. Все, розрізали. Ось, бачите, животик я не затронув. Тут ложу отак акуратненько, так акуратненько. Но прежде чем це саме робити, я тут промию. І остаток жабри уберу. Все, ось бачите, як виходить. Промив я її, обов'язково промиваю. Ну, водички. Дивіться, скільки міста виходить. Вроді велика селедка, а місто, воно компактно, все тут стало. Тепер вертаємося до розсола. Розсол, виходить, він у мене остив, ось такий ось. Тут, виходить, це розсол, рецептик оцей. Ще під скумбрію. Я, це мої рученьками писав я її.
Я, пере... Я напишу обов'язково. Рецепт дуже вдалий.
Е, так, дві скумбрії, ну я на селедку, скумбрія мені не подобається. Вони переморожені, вони не добрі. Один літр води, три столових ложки солі, старательно без горки. Одна вторая столової ложки сахара, п'ять горошок чорного перця, п'ять горошок душистого перця, три гвоздики, три лаврового листа, одна вторая чайна ложки коріандра, зерна. Це все сипаємо, закип'ячуємо минут, ну, пару минут, не більше, щоб не перекипіло спеції, там, не, щоб не здохли. О, і, остав... і хай остиває.
Все, остило.
Тепер остило. Обов'язково не льємо цей чамур, а через сітечко.
<laughs> Сітечко. Я діло в тому, що це завжди, як робила сільотку, то наоборот вливала, то й собі перчик, і лаврушка плавала.
Да зачем? Зачем? Перець, перці, перець і лаврушка вже все своє віддали.
А тут,
Це вже мусор.
да, все. Ну, наливай, наливай.
Все. Все. Наливаємо.
Це тут літр води?
Да. Все, бачите, наша рибка вона ще трохи поплила.
Не будеш більше доливати?
А зараз подивимося. Беремо кришечку від лоточка.
Це
Надо ж його придавити, щоб воно було в цьому.
меншенько трошечки.
Меншеньке. Дивіться. Оп.
Так, ну ти ще ж не всю. Де, а де той лоточок?
Підождіть, це ще не все.
А, тут ціла конструкція.
Все ще, де кришечка моя?
Ось цю кришечку.
Ось кришечка. Ну, кришечка трохи матюком, звісно, ну то нічого.
Вона вигинається чогось.
Вона вигинається. Все, накриваємо це. Не плотно. Ну, ну, не буде плотно. Все. У нас готово. Дивимося візуально. Наша рибка в розсолі. Дивіться, яка гарна ось. Чим преимущество нечищеної селедки, воно не віддає свій смак, аромат, жиру той, що в воді остається.
Угу.
Вся омега тут, в рибі.
Да, ну вона і не вона не така сольона.
Да, і вона не солена, вона не, як, не, да, дуже хорошо, вона, да, вона ніжна получає.
Вона по солі дуже хорошо. Тільки, тільки випустиш кишки, тоді солянюча така ж. Ну і це контрольний.
А це у кожного наверняка є такі лоточки з-під крилишок, окорочков, це всі купляли. Це контрольне, щоб, не дай Бог, не хлюпнуло.
Ставимо те саме отак. Ач! І все. І рибка буде готова через пару, ну, трохи подержимо так. Це, а потім холодильничок. Міста мало займає, дві середини славних ви бачили. І дня через два-три можна пробувати. Хто хоче малосольну, може.
Так, а ну конкретність, скільки вона должна бути в розсолі?
А.
Для того, щоб вона була на третій?
Ну, на третій день можна їсти. Да.
Значить, двоє суток на третій можна їсти.
Їсти можна.
Угу. Ні, ну реально, рецепт дуже хороший, попробуйте обов'язково.
Кому не експерт.
Ми вже скільки раз робили, і скумбрію робили. Юра не любить скумбрію, я скумбрію люблю, мені дуже подобається, тільки наголошую ще раз, повторюю ще раз, не відпускайте потрохи. Якщо тільки почистить сільотку чи скумбрію, вона буде дуже сольона. А так, іменно соль то, що треба.
Вона ніжна получается, приятно.
Угу. Дуже смачна. Да, і ще, і ще що ж воно в цьому розсолі зберігається.
Ну, якось так, що, що.
Вона може зберігатися до тижня, а то й більше.
Ну да.
До більше тижня, да?
Тільки в холодильнику надо держать.
В холодильнику ми тримаємо її і було і довше, більше тижня.
А буває, що вспомним это само, у нас же селедка є. Давай картошка одварим та повечеряємо.
Да. Так що дуже зручно. Взяли, ось ми сьогодні купляли, по чому вона вже не пам'ятаю, сто п'ять гривень, по-моєму, кілограм.
Я не помню.
От, і це, зробили собі самі, і постоїть, коли захочеш, тоді одріжеш, вона не портиться, не засихає, все время в розсолі. В общем, зробіть собі теж. Ми поділилися з вами своїм рецептом. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім пока-пока.